Приготувала сьогодні отакий смачний м'ясний хлібець і, як завжди, ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні готую м'ясний хлібець. У мене курячий фарш, може бути будь-який, може бути змішаний. У мене курячий. Додаю цибульку, можна перебити блендером, я потерла на крупну тертушку. Отака цибуля в мене. Три середні цибулини. У мене такі навіть трішки менші, як середні. Фаршу не сказала, у мене дев'ятсот грам фаршу курячого. Тепер додаю сюди пів морквини середньої. Твердий сир у мене сімдесят грам, можна й менше взяти, там грам п'ятдесят, ну я вже не хотіла, такий був у мене шматочок, то я весь потерла. Двоє яєць. Тепер буду додавати спеції. Не сказала, в цибулі там в мене було три зубчики чесничку ще потертих. Мелені сухарі. Рецепти є різні, є взагалі не додають ні сухарів, ні хліба. Є додають борошно, є додають манку. Я додаю сухарі. Тут у мене пів стакана сухарів мелених. Це десь грам шістдесят з чимось там. Важила я так приблизно. Пів стакана. Ну і тепер спеції в мене до фаршу. Приправа додаю. І копчену паприку трішки додам. Ну і сіль за смаком. У мене така зараз сіль не дуже солона, то я додаю так більше. І замішую фарш. Як такого якогось точного рецепту в мене немає, завжди скільки чого там приблизно додавала. Ну, сьогодні зважила і роблю такий хлібець. Коли немає сиру, то сиру і не додаю. Буває більше сухарів, менше сухарів, по-різному. Сьогодні такий варіант хлібця.
Замішу зараз фарш. Буду дивитися, сухарі в мене ж висипала я сухі, нічим не заливала, їх не мочила. Якщо, то ще буду дивитися, молочка може трішки. Вимісила я фарш. Отак він у мене виглядає. Додам кілька ложок ще молока. Додаю молочко. Ну, я думаю, три ложки. І знов зараз вимішаю вже і буду потім викладати вже на деко. Такий, бачите, не рідкий. Тепер викладаю на деко. Можна викласти форму, в кого є така форма підходяща. У мене буде на деці. І викладаю фарш, буду руками, мабуть, викладати краще. Вистелила пергамент і застелила олійкою. І от буду формувати прямо на деці тут хлібець. Руки трішки водою змочую. І отак буду зараз розправляти, такий довгенький хлібець робити. Уплотняю, тако прижимаю, щоб він так уплотнився, щоб не було там пустот. Форма може бути будь-яка, хто яку хоче. Я роблю оце таку батон, не хліб, а батон такий у мене виходить. Отак сформувала я, так прижимаю, такий гарненький. І тепер зверху олію. Ось в мене тут олія, руки змащую олією. Є, що змащують яйцем. Я не буду змащувати яйцем, я просто олійкою отак гарненько його помащу зверху.
Все, помастила олійкою, отак він виглядає. Відправляю в духовку сто вісімдесят градусів, хвилин сорок п'ять п'ятдесят буде він випікатися. Ну, потрібно дивитись по духовці і по своєму хлібцеві. Спікся мій хлібець, отакий красунчик він. Схолоне трішки перекладу на якусь тарілку чи блюдо якесь і потім буду нарізати. Покажу вам його в розрізі, нехай схолодає. Трішки схолов мій хлібець, чи одна велика котлета така. Такий красивий. Зараз буду різати. Він всередині ще теплий, ну, спробую розрізати легенько. Пахне дуже смачно. Так, ось дивіться, такий. І тут, бачите, розрізався, хоч і гарячий, але розрізався нормально. А як схолоне, то буде взагалі різатися ідеально. Там і морквочка, і цибулька, і сирок. Так що готуйте. Хтось, може, скаже, що це не хлібець, а велика котлета. Можливо, і так, але набагато корисніше, ніж смажені котлети на сковороді. Колись можуть бути котлети смажені, а колись можна приготувати котлети в такому вигляді. Також смачно, корисно, швидко готується, замішали фарш, виклали на деко, в духовку поставили, спеклось і, будь ласка, смакуйте. Поділилася з вами. Дякую за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.